Сьогодні готую лімончелло. Для цього беру 7 лимонів, очищаю їх від шкірочки, зрізаю тонесеньким слоєм цедру і засипаю її в горілку. Засипала, відставила на 7 днів в темне місце настоюватися. Тепер беру, відціджую це все. І тим часом беру наші лимончики, нарізаю скибочками, засипаю цукром. Цукру на таку кількість я дала пів кілограма і поставила на вогонь, щоб трошечки прокипіло. Коли вже прокипіло, остигло, я переціджую через ситко. І вже готовий сиропчик виливаю до нашої горілки, яка вже настоялася на цедрі. Вилила, перемішала і залишаю на ніч настоятися. На ранок подивіться, яка краса. Треба йти продегустувати, бо не можу витримати. Аромат такий, що просто неможливо. Так, гарнесенько взбовтую. Наливаємо по скляночках і пробуємо. Ви не повірите. Це так смачно, так смачно. Готуйте на здоров'ячко. Цілую, люблю. Бувайте!